Ходи покажу ем, ем, теплицю. Дід, дідусь мені все показав. Йдемо. Щоб відкрити двері, по- спочатку треба підняти цю штуку. Отак от, хоп, отак от. Ві- Підняти, потім отак сильно.
Угу.
Отак от сильно. Ох, який тут таскент. О, оце полуничка в, те- в, в, в таких от, в таких, ем, в таких.
А ось це, що росте, бо я не знаю.
Оце
Так.
Леська, що не знає. То цибуля, то цибуля.
А ти редьку вже куштувала чи ще ні?
Так, звісно, ми вже увагу до себе. А ти знаєш,
Що?
що а це не топтатись по чому, це квіти.
Це квіти?
Так, так, мені дідусь заказав.
Точно?
Що це квіти, їх не топтатись.
А.
А це найбільше, що я люблю, це петушка.
А мити?
І що вона помита.
Уляна? Де ж вона мита?
М.
Уляна, вона не мита.
<laughs> Я завжди так люблю.
А не можна так їсти?
А чому?
Бо вона грязна.
Ти скажи щось.
Чи я побилась?
Моє.
Ну нічого, давай з другої сторони. Чи я побилась?
Моє. Ого, мамо, який в тебе мусак получив.
Мабуть, вистачить, бо ми так всі яйця переб'ємо.
Ні, не поб'ємо.
Переб'ємо. Бабуся може сварить нас? Ні, давай, Іра, давай я. Давай бий. О! Ти побила? Ого! Бачила, який моцак? Щаслива? Подобається тобі таке свято?
Угу.
Кажи.
Як добре святкувати Пасху в селі. Давай ще раз трохи поб'ємось. Були своє яйце.
Якось ви дивно б'єтеся.
Раз, два, три, б'ю. А знаєш в чому річ?
Хто виграв?
Воно дерев'яне.
Ні, воно не дерев'яне.
Точно.
Точно.
А чого тоді два зразу?
Це справжнє яйце.
Серйозно?
Ти що, віддала моцака свого Саші, чи що?
Ні.
А чому він виграв?
Бо все яйце міцніше. Бачиш, в нього не побите.
Ага.